U S B вентилятор дуже маленький, зручний. Якщо треба десь використовувати в поході або в машині, тобто де є можливість підткнути в U S B, підключаємо і пішов, працює. Можна його вигибати, щоб на себе дув, дув повітря. Так от працює. Споживає він дуже мало. Ну, ось виходить, виходить нуль цілих три ампери. Тобто павербанка вистачить дуже надовго. Ну, і ще раз кажу, його можна загибати. Так, так. І під'єднувати до будь-якого виходу U S B-шки. Телефон. Ну, телефон не так. Павербанк, ноутбук, зарядний пристрій для телефону. Тобто там, де зручно буде.